Доброго дня! Сьогодні у нас тема перший сніг. Сніг. Ми малюємо з вами зимовий ліс або осенній ліс, вивчаємо перспективу. Дивіться, пейзажі можуть бути навіть зимою кольорові. Але ми не розглядаємо сьогодні кольоровий пейзаж, відкладаємо його трошечки в бік. У нас буде такий сірий, за вікном у нас таке все сіре, не маючи ніякого кольору, тобто робота буде в ахроматичних кольорах. Ахроматичні, тобто не маючи кольору. Хроматичний ми з вами вивчали на королях, там, де були холодні, теплі, сині, жовті і так далі. Зараз ми будемо вивчати більше тон. На цьому, на цій роботі ми будемо вивчати перспективу повітряну. Тобто, дивіться, чим, чим далі дерева у парку, або коли ви їдете в маршрутці чи в машині, ну, зауважте, коли проїжджаєте мимо дерев, чим далі дерево, тим воно сіріше і ми його менше бачимо. І тільки те, що, от дивіться, я наклала, бачите, такий якби шар повітря, і це навіть дерево на передньому плані стало сіріше, воно уйшло на дальній план. Оце ми будемо з вами сьогодні вивчати. А оце, от гілочка, вийшла до нас. І таке враження, що вона до нас наближається відносно до стовбура. Да? І ті дерева, які, е, ну, ось так, якщо зробити, ці дерева ушли опять-таки назад. Це дерево у нас велике, товсте, темне, воно на передньому плані. За рахунок е, цього товщини цього прошарку повітря, ці дерева стають сірішими і уходять якби у простір. Вони зменшуються, і стовбур їхній теж зменшується. От зараз ми з вами попрактикуємось. Наша з вами робота буде не така складна, але вона теж буде на тонованому папері.
Тобто беремо сірий. От щоб ви розуміли, ось у мене білий папір, це у мене сірий папір. Сірий ми беремо для того, щоб у нас був з вами відразу один якийсь середній тон. І ще хочу нагадати, як ми малюємо дерева. Показую, як не треба. У садочку ми малювали стовбур, да, вас вивчали. Ну, у кращому випадку стовбур уходив морковкою догори, ось отак. Звідси йшли ветки. Теж таки, опять-таки, в кращому випадку. Ну, по суті, це каркас дерева. Далі йдуть гілочки тоненькі, це ми теж розуміємо. Але що ви робили далі? І робите зараз? Якщо це дерево у казці і воно літом, ви мені малюєте ось отак просто зеленим і отакі гілки, і стовбур видно. Такого не може бути у природі. Якщо гілочки ростуть на нас, то вони е, перекривають своїм листям ось отак стовбур. Тому зважайте, зараз я буду показувати, зважайте на каркас дерева, який ми бачимо у природі. Це не так, як не можна малювати. І так, для нашого малюнку нам потребується гуаш, біла та чорна, можна в кришечках е, змішувати різної, е, нам треба три тона: чорний, сірий і темно-сірий. От у мене світло-сірий, темно-сірий, чорний. Ну, білий, це я змішувала, тому він у мене є. Так, беремо різного розміру пензлики. Великий, середній, малий і зовсім маленький для гілочок. Також ми можемо використовувати наш такий в, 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 ручкоподібний, що це таке, коректор. Оце нам на, на потом. Спочатку беремо саму маленьку кісточку. Не зовсім маленький для гілочок, а просто маленьку. От. І світлий сірий.
Набираємо гуаш. Гуаш повинна бути сметанкою такою, не, е, не, не тверда. Наш папір розмічаємо. Перші дерева, тобто ті, які ззаду, ми малюємо, отак от розмічаємо практично посередині листочок. Розмічаємо. І на цьому, на цій гілочці, так сказати, от ету зробимо, давайте ще одну, от ету і передню лінію. Отакі три лінії ми намалюємо. На самій верхній ми починаємо малювати дерева. Стовбур у нас товстий внизу. Потім він починає стоншуватись, приламляється на гілочки. Спочатку ці гілочки теж тоненькі, потім вони уходять у висоту і стають трошечки, бачите, я вже кончиком малюю, трошечки більше гілочок маленьких, тоненьких. Малюю ще один дерево, але воно не обов'язково буде пряме. Хай воно буде у мене нахилене. І такі лумані гілочки. Ці гілочки з сусіднім деревом сперечаються, спілкуються. Беремо маленький пензлик, той же самий сірий, той же колір, той же тон, і додаємо маленьких. Але вспоминаємо, що ці маленькі гілочки розгалужуються більше і, і е, коротше, але розходяться в різні боки і перекривають інші гілочки. Отак це може бути. Отут от виросла гілочка. Отак може бути. Може бути дуже високі. Я не беру з гуаш'ю, я не беру, зовсім не беру воду. Я розмішала собі оці кольори і користуюся їми. Ось таким чином.
Дуже багато маленьких гілочок. Вони одна з одною сперечаються, не забуваємо. Далі беремо пензлик вже середній. Беремо тон темно-сірий. О, дивіться. Бачите, він відрізняється. Світло-сірий, темно-сірий. І роблю товстіше, бо пензлик в мене товстіший, прикладаю його більше, він мене загоражує ті дерева, які ми намалювали на задньому плані, тобто перекриває. Отут в мене буде дерево. І тут. І не ми, ми не боїмось, не боїмося перекривати ті дерева, які ми вже намалювали. Ми з вами малюємо парк або ліс. Ось отут можу намалювати такий високий дуб, який взагалі отак от розкинувся. Різні боки в нього підуть. Потім беремо знову маленький пензлик і робимо їм тонші гілочки. Ну, гілочок може бути дуже багато, щоб не засмічувати відео час. Я не буду їх багато робити, а ви робіть багато. Беремо самий тоненький пензлик і робимо дуже багато тоненьких, темних, дрібних гілочок. Вони відголужуються вже від середніх гілочок і утворюють таку ажурну. Дивіться, щоб вони всі как би, були приєднані до, ну, до середніх гілочок.
Але коли їх багато, можна, в принципі, ось отак рисун мазочками робити. Не забуваємо, вони сперечаються і перекривають одну одну. Прямо по стовбуру можуть перекривати. І переходимо, беремо великий пензлик. Беремо прямо просто чорну фарбу і малюємо ось отут. Велике, з тоненького починаю. Він зразу у мене буде перекривати. І накриваю, при, притуляю пензлика прямо сильно до паперу і роблю таку товстий стовбур такий роблю. Товсті гілки, чорні на передньому плані. Вони перекривають наші предыдущі ряди. Бачите, виходить у нас такий ліс, парк. І не забуваємо про дрібні гілочки. Це дерево буде товсте, буде високе, вище, ніж всі інші. Плотніше його можна зробити. І беремо знову пензлик тоненький, малюємо гілочки малі. Це ми з вами працювали тоном темніший за папер. Так як у нас тема перший сніг, він у нас буде падати. Можна використати коректор. Зараз я спробую його видушити. О.
І робити сніжинки білі. Вони будуть дрібні, як перший сніг. Ось отак. Але перший сніг у нас вже нападав трошечки на землю. І ми ось отут його прокладаємо. Якщо у нас змішується білий, біла гуаш з сірий, нічого страшного, це в нас такі м, прогалини або тіні на сугробах. Земля буде трошечки така притемнена. Або навпаки. Якщо це ніч, можна зробити, е, допустим, темний верх. Але у нас не ніч. Ми зробимо це будинком якимось. Він у нас там стоїть далеко. Коли падає сніг, він падає скрізь, він падає на гілочки, закладаємо туди білий, білі такі маленькі сугроби, там, де вони можуть нападати на дерева. Ну і не забуваємо, що нападало вниз, то ось тут білого буде більше. Можна додати трошечки більших, ніж за коректор, сніжинок, які падають. Трошечки забруднився в мене білий, тому ми зробимо так. Ось так.
Стоять, а скрізь, де стоять дерева, у нас буде біла поверхня і сірі-сірі е, такі хмари, які не пускають до нас сонячні, сонячні промені. Ось так робимо.